Мольфарів і прочу нечисть я не вірю.
П'ятий місяць триває війна проти російського загарбника, і мало не щодня ми чуємо десятки різних версій, коли ж закінчиться війна. Ми запитали у мешканців Калуша та гостей міста, чиїм прогнозам закінчення війни вони довіряють: Володимиру Зеленському, Олексію Арестовичу, військовому експерту Олегу Жданову, чи екстрасенсам, чи мольфарам.
Я довіряю експертам ЗСУ. Це саме то ті, котрі знають, котрі бачать реальну ситуацію. Ну, Арестович він може, але він не бачить реальної ситуації, яка є на полі бою. Тому для мене Залужний це, ну і президент.
Я гадаю, що перш за все, мабуть, все ж таки слід віддавати перевагу інформації, яка надходить від глави держави. Ось. А у іншому кожен сам вирішує, кому йому вірити. Для того, щоб було повноцінне об'єктивне уявлення, перш за все, треба мати об'єктивну інсайдерську інформацію. 99% населення її не мають.
Ну, ми, звичайно, довіряємо нашому керівництву нашої держави, це ж само собою, але хочеться, щоб швидше все це відбулося. Дуже хочеться миру. І я думаю, що тим людям, які зараз он, переселенці, хочеться додому, хочеться нам, ну і я теж приїхала з Києва, хочеться вже додому, хочеться швидшого закінчення. Але керівництву держави ми, звичайно, довіряємо в першу чергу.
Тим, хто воює, експертам, мольфарів і прочу нечисть я не вірю. Стараюся подальше триматися, бо воно дуже нагнітає. Оскільки одні кажуть, що невтішні прогнози, інші втішні, і кому вірити, блін, я не знаю. Але я думаю, що ми переможемо і все буде добре.
Екстрасенсам, мольфарам не вірю, а вірю, що наші солдати переможуть. У мене син воює. І вірю, що вони переможуть. Все буде добре в нас.
Біблії, прогнозам Бога. Ну, в Біблії є обіцянки Бога на майбутнє для всіх людей. Там говориться про те, що ми сьогодні живемо в останні дні цієї системи. Ну і також є обіцянка Бога на те, що Він вмішається в діла людей і буде наводити порядок. І вже не буде такої несправедливості, війн, не буде голоду, не буде страждань.
Скорше всього Залужному Валерію. Спостерігаю блогерів, які розказують карти, показують мапи військових дій. І впевнена, що все йде на краще, хоч тут трошки тягнеться важко, але ми переможемо.
Я довіряю прогнозам Бога. Ну, і там говориться, що війна буде тривати стільки, стільки він захоче її. Він не говорить, щоб ми, ну, він не говорить зразу дату, щоб ми не розслаблялися, а були завжди бадьорі і молилися завжди о О прекращенні війни на нашій землі. Тому треба завжди уповати на Бога і завжди вірити у Його милість.
Нічиїм, тому що ніхто не знає, коли закінчиться війна. Ну, ніхто це не знає. Ну, тому і не довіряю нікому.
Все читаю, прошу Бога, аби то пекло скоріше закінчилося, а ніхто не знає, коли воно закінчиться.
Ні одному. Бо вони самі собі не вірять, вони просто людей вводять в оману.
Арестович вже багато чого говорив і ще поки що нічого не справдилось. З такого важливого. Ну, Зеленському так, Зеленському довіряю. Зеленський там особливо нічого не прогнозує, але якби тверезо оцінює і ситуацію.
Я налаштована на новини, я слухаю пана Зеленського. Я просто вірю в нашу перемогу. Ну, знаєте, мольфари – це такі просто підозри, а головне, щоб була перемога.
А чиїм прогнозам щодо закінчення війни довіряєте ви? Пишіть нам у коментарях.